Святі миротворці – такою була тема п'ятого міжнародного пленеру іконопису, що традиційно відбувається в Міжнародному центрі євроінтеграції у селі Замлиння Любомльського району. Протягом 2 тижнів художники України та Польщі поглиблювали свої знання, удосконалювали навички ремесла і ділилися набутим досвідом.
Невеличке поліське село Замлинне розташоване серед гарної мальовничої природи неподалік кордону з Польщею. Саме його і облюбували художники-іконописці. Тут учасникам пленеру створили прекрасні умови не тільки для творчості, а й відпочинку. Усе завдяки старанням надзвичайно енергійної і невтомної людини ксьондза Яна Бураса. Польський священник узявся за непросту справу в приміщенні колишньої Замлинської тублікарні, що роками пустувала і руйнувалася, створив Міжнародний центр євроінтеграції. Тут і відбуваються щорічні міжнародні пленери іконопису.
Umowy dla pracy ikonopisców набагато краще, як на першому пленері, і краще, як на четвертому. Маємо już такі pracownie, czyli майстерnie, де можна писати ікону, там дуже багато світла є. І там всі разом можуть бути, писати і ділитися досвідом.
В цьому році пленер називався «Святі миротворці». Це дуже важлива справа в контексті подій в Україні і так далі, так, ситуації в Україні.
Серед учасників пленеру були не лише професійні художники, вже визнані майстри пензля, а й художники-аматори, для яких іконопис – потреба душі. Молода художниця Софія Дорошенко, працюючи над своїми роботами, відчула себе миротворцем.
Мистецтво не може бути помимо того, що відбувається в країні і навколо тебе. Та, ну, тобто ікона і Бог, він її оберігає, і він є перший, хто приніс мир на цю землю. А хлопці, які зараз воюють, вони несуть мир в нашу країну. І своїми роботами ми просто хотіли підкреслити те, що важливість Бога в нас і ми в Бозі.
Вірять, що в Україні незабаром настане мир і польські майстри пензля. Цього року їх приїхало 10, і кожен намагався вкласти частину віри, любові, емоцій у свої роботи.
Я перший раз беру участь в тому пленері. Ну, загальна атмосфера тут дуже цікава, тому що це місце поєднання двох культур, двох різних світів насправді, тому що учасники з Польщі зовсім по-іншому розуміють ікону. І це якраз дуже, дуже хороша можливість, щоб поєднати ці два світи і взяти щось для себе з того всього.
Загалом виставка налічує понад 70 картин, серед яких роботи не тільки традиційного класицизму, а й сучасного постмодернізму.
Цей пленер по учасниках, мабуть, найбільше є учасників в цьому пленері і більш різноманітніші роботи, ніж попередні, бо вже тут є і хоругви вже таки новий крім іконопису і різьби.
Благословенні духовною аурою і піднесеним словом, шанувальники цього виду мистецтва уважно вдивлялися в ікони, написані натхненними молитвами. Загалом виставка вкотре засвідчує майстерність і творчість іконописців, а отже і любов до Бога, до всього живого на землі, до витоків, що допомагають творити нове. Образи святих миротворців мандруватимуть українськими землями, надихаючи всіх людей діяти в ім'я миру і заради миру.